Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром і бажаю всім вам добра. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, щоб сказати вам те, що написано в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей, тому що Бог любить людей. Ісус Христос сказав: блаженні засмучені, бо вони потішені будуть, блаженні лагідні, <clears throat> бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб навчити людей і направити людей до Бога. Багато людей вірять в Бога, але просто вірити в Христа, визнавати Його, що Він був на цій землі, це ще не означає, що людина є спасеною. Вірити в Ісуса Христа – це означає любити Бога, це означає слідувати Його вченню, жити згідно того, як вчить Боже Слово. Для чого Ісус Христос приходив на цю землю? Багато людей цього так і не знають, а дехто знає, але не дає тому значення, а це важливо. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб примирити людей з Богом, тому що через гріх між Богом і людьми є велика прірва. Коли Бог створив Адама і Єву, вони жили в гармонії з Богом, але через гріх відбувся розрив, розлучення з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, щоб нас з'єднати з Богом, щоб відновити цю гармонію з Богом. Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є всі грішні, і ми не можемо себе врятувати. Жодні добрі справи чи великі гроші цього не допоможуть. Бог не приймає грошей. Богові не потрібно наші купюри чи наші добрі справи без Його Сина Ісуса Христа. Но єдиний шлях – це є Ісус Христос. Єдиний, хто може врятувати людей від гріхів, від будущого Божого гніву, це є Господь Ісус Христос. Він повністю заплатив за усіх людей. Але правда в тому, що спасуться не усі. Чому? Тому що не у всіх є віра. Не усі слідують за Ісусом Христом. Не усі народжені від Бога. Для того, щоб врятуватися, людині лишається лише щиро покаятися у своїх гріхах, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг на сто вісімдесят градусів до Бога. І через віру в Ісуса Христа, як єдина надія, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, живіть згідно того, як там написано, і врятуєтеся. Час бо близько, Господь гряде. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.